Всім привіт! Я Наталя. Пропоную вам відеоогляд розмов, розпакування замовлення липень двадцять четвертого року, компанія Avon. Так, звісно, накладна прийшла, я все з'ясувала, все є так, як замовляла. Ось така велика коробка прийшла. Трішки погано запакована, бо скотч навіть був так, знаєте, стрічка геть відкрита. І випадав звідти пробний зразок новинки інкадесанса ось такого. Але все є на місці. Так, звісно, шістнадцять гривень ось такий каталог на серпень місяць. Я замовила собі обов'язково. І, що саме цікаве, хто мене дивиться там часто, періодично, знаєте, що от Incandessence, Little Black Dress, Pur Blanca, потім які такі популярні ще, Today, перший, оце, те, що самий перший аромат, мені не подобається. Ну, така класика, то, то що самий перший, да? А вже різновиди, це взагалі. І я замовила ось таку Little Black Dress. Це просто Summer Party. Це настільки, тут п'ятдесят мілілітрів, це настільки чудовий, чудовий аромат. Це просто, я його як нанесла на шкіру рук, це щось казкове, це щось незвичайне. Це, це взагалі пропоную, хто е, любить вже під різновиди, пропоную вам таку водичку парфумовану, дуже крута, дуже класна. Ось так вона виглядає в каталозі. чотириста шістдесят дев'ять парфумована вода. Так, освіжаюче поєднання олії соковитого лимону, ніжної рожевої півонії та дотику м'якої чуттєвої мускусної, мускусної есенції. Ось так. Тому мені подобається дуже півонії, мені подобаються дуже сильно. Дивіться, яка краса. Це дуже, я рекомендую, це просто аромат. Супер, такий сонячний, такий гарний, стійкий, до речі, мені дуже подобається. І я ж кажу, я від нього в захваті, тому пропоную вам від душі. Не жалкуйте, купуйте пробні зразки нуль шість мілілітрів, але ви знаєте, що ви використаєте і його протестуєте. В каталогах є номера пробних зразків. Так, дуже класно. Далі в мене туш, я вирішила купити ось таку туш. Мене питали дуже часто за саме отакі м'якенькі щіточки. Отакі, бачите? Я не відкриваю туші. Ось ця туш. І ціна її сто дев'яносто дев'ять гривень. Пухнаста щіточка, іде ультра об'єм, десять мілілітрів, дуже гарний дизайн, зручно дуже користуватися. По каталогу сто дев'яносто дев'ять гривень. Туш відмінна. Механічний олівець сто дев'ятнадцять гривень в чорному кольорі.
Ви знаєте вже його, це легенда Ейвона, тому що вони дуже класно тримаються. І саме головне, коли ви на повіку наносите трішечки пудри, якщо ви навіть тінь, тіні, да, тіні не користуєтеся, бо зараз спекотно, може поплисти, там, да, щось там незручно, то обов'язково або база під тіні, або звичайна пудра. Нанесіть її і потім наносьте олівець на верхню повіку, робіть собі стрілочку, і вона нікуди не розтічеться, їй не буде оцеї такої зайвої вологи. Пудра забере її. Дуже, дуже круто, дуже круто. Так. Супер, я ж кажу, це прям, прям супер. Мені вона подобається, і тому я рада, що люди її замовляють. Потім в замовленні в мене дуже крутий аромат Elite Gentleman. Я взяла один на замовлення, другий я взяла на продаж. Це, знаєте, це парфюм. Бачите, щось тут на самій цій коробочці, на самому, на самій слюді якісь щось відбилося, нічого страшного. Це парфум з чоловічої лінійки, який я дуже сильно полюбляю. Дуже, прям, знаєте, занадто. Це класика, це самий перший варіант, саме перша пропозиція, яка пішла для чоловіків, це Elite Gentleman, іменно саме класичний. Тут іде східний, пробного зразка, на жаль, купити неможливо, східний, пряний та деревний аромат. Виглядає дуже чудово, дуже презентабельно. Любов до улюбленої справи, ось у чому моя сила. Будь-який аромат за п'ятсот двадцять дев'ять гривень з лінійки Elite Gentleman. сімдесят п'ять мілілітрів, дуже стійкий, дуже класний і крутий. Супер просто. В замовленні Individual Blue ем, сто мілілітрів. Ви знаєте, що це класика, це перший варіант чоловічої води, я називаю зазвичай їх класика. І вона дуже крута, підходить під моє плаття, <laughs> під моє платтячко колір. І людина бере на постійній основі, дуже подобаються її родині, сину, чоловіку. Я дуже задоволена, що людям подобається і вони замовляють. Дуже задоволена, тому що є таке трішки розчарування. Дуже багато є, навіть в мене була клієнтка на ось такий парфюм чоловічий Elite Gentleman. В тому каталозі була на дорогій сторінці ця вода для чоловіків, вона була там по шістсот дев'яносто дев'ять гривень, дорога сторінка. Але в цьому п'ятсот двадцять дев'ять гривень уже я запропонувала, кажу, я можу вам замовити першого числа. Але мені людина прислала геть навіть фото, триста сорок гривень, вона купила в інтернеті, безкоштовна доставка, тобто і інша, то теж моя замовниця, парфумовану воду для жінок, теж триста сорок гривень, навіть безкоштовна доставка. Це дуже псує роботу, тому що я не розумію взагалі тоді, яка це ціна, де це береться, що це, це що прям звідти від компанії напряму. Я не розумію, може ви з таким теж, ви часто бачите в стрічці, що таке є. Я стараюсь відписатися, тому що мене це засмучує в тому плані, що М, чому так відбувається, е, чому така величезна перешкода роботі лю-, людям звичайним, тому що тоді сенсу скоро не буде взагалі, тому що от мене дві людини вже по парфюмам відійшло, вони собі знайшли ось такі варіати. Я нічого не маю, ми шукаємо там, де краще, да, риба там, де глибше. Е, тому я нічого не маю проти людей, але мені вже мінус дві людини по парфюмах. Ну нічого, будемо далі, будемо жити, буде все добре. І я дуже чудово, мені дуже сподобався, ви знаєте, ось такий парфюм. Це кінцева ціна, Beauty Bonus. До речі, це з лінійки Tomorrow Today Т Т А з цієї, дивіться, яка красуня прийшла, триста сорок дев'ять гривень. Її ціна набагато більше, набагато. Все ж таки я її замовила. Донечка мене вибрала олівець для губ. Він мені прийде зі слідуючим замовленням. Тут геть, дивіться, олівець для губ можна взяти, да? Там помада, що там іще? Така помада, помада леді. Тобто і б'юті бонус вам буде цей. Ну, олівець для губ сто дев'ятнадцять гривень. Ми вирішили, що це саме найдешевше, що можна купити, і він завжди потрібен. І можна взяти чудову, стійку, дуже круту парфумовану воду. Дуже крута парфумована вода. Тому скористайтеся, скористайтеся обов'язково. Тут із замовленням з сторінки сто дев'яносто два сто дев'яносто шість на п'ятсот гривень. Але тут за умови придбання будь-якої продукції з каталогу на суму чотириста дев'яносто дев'ять гривень, я це виконала, і включаючи будь-який інший продукт зі сторінки сто дев'яносто два сто дев'яносто шість. Супер, можна вдвох скластися, втрьох скластися, хто бажає. І можна купити ось таку квітковий аромат. Це божественний аромат, це просто, просто божественний аромат. Супер. Тому не зволікайте, пропозиція дуже, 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 дуже крута. Прям дуже крута. Можете свого консультанта спитати, може консультант може для вас таке. Ви собі замовите з тих сторінок, а з каталогу, ну нема у вас змоги замовити на п'ятсот гривень, да? То ви можете ну, згрупіруватись, так сказати, і купити собі ось такий парфум. Кінцева ціна триста сорок дев'ять гривень. Ще я взяла, не приготувала пробний зразок ось такої чоловічої водички, дезодорант від лінійки чоловічої води Full Speed. Я замовила, тому що хочу ще, окрім того, що парфум, дуже вода туалетна класна, дуже класна ця туалетна вода, та іще й і цей. Думаю, хай буде дезодорант. Ось водичка, тут геть навіть набір є, можна потерти, можна знати, впізнати цей аромат, які в нього ноти, як, як він, як він пахне. чотириста сімдесят дев'ять гривень.
І він іде фужерний, рослинний. І можна взяти за шістсот двадцять дев'ять, хто бажає, геть із шампунь-гелем і ось таким дезодорантом сімдесят п'ять мілілітрів. Мені дуже подобається, тому я взяла на реалізацію ось такий парфюм, тому що це круто, це круто. Так, далі були круті о, умови сто дев'ятнадцять гривень, якщо берете дві пляшки геле, гель, гелей для душу. Я взяла ось такий гелеву формулу п'ятсот мілілітрів, м'ятна, м'ятна свіжість, дуже класне, дуже освіжає, дуже бадьорить. Особливо, коли ви приходите з роботи і хочете прийняти душ, дасть Бог, і вода є, і світло є, і все добре, ви в мирі, в безпеці, то супер, рекомендую. Це унісекс іде, я так рахую, для чоловіка і для жінки, суперово, просто суперово. Я не бачила такий сімсот двадцять, чомусь не звернула увагу. Потім ось таке сяйво, <clears throat> це йде крем-гель, він більш зволожує шкіру, він більш економічний крем-гель, ви це знаєте, це супер, дуже теж, теж ароматний. І ось такий класний, теж ось о, такий з трояндою, <clears throat> теж крем-гель, перепрошую. <clears throat> Ось такий ще крем-гель. Тобто дуже крута пропозиція. Вибір величезний, вибір великий. І я, дивлячись на те, що зараз ціни дуже швидко ростуть, дуже щось таке відбувається, прям неприємне, не, не, не хороше, то, то цей. А ні, це я спутала. Бачите? Тут просто йде, а я, а я чомусь, этот, обери свій об'єкт. А я чомусь подумала, що це з тим каталогом, я, виходить, що я з тим каталогом спутала. Я ж кажу, от, та й, та й отак. <clears throat> Да, нема, це я перепрошую. Це, я ж кажу, вибір дуже великий для чоловіків. Оцей чудовий аромат, мене забрали його, чудовий, класний такий, буду сьогодні замовляти ще один. Він іде е, гель, шампунь та ще й засіб для вмивання для чоловіків. Аромат пісенька. Так. Дивіться, ось такий унісекс сімсот двадцять мілілітрів в цьому каталозі сто сорок дев'ять гривень. Можна купити на десять гривень дешевше за умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу. Суперовий, це теж унісекс, це йде шампу, гель для зволоження шкіри тіла, для очищення для чоловіка і жінки. З дозатором в цьому каталозі сто сорок дев'ять гривень, зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень. Та що це таке? Хвилююсь чи що? Чи так рано, рада вам, що аж хрипну. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Замовили ось такий у мене з вітаміном С крем для обличчя N U. Не бачу, тут є п'ятдесят відсотків ес пе еф, це найвищий рівень е, захисту ес пе еф, самий найвищий рівень. Так, зараз сторінка дев'ять. Самий найкращий. Дуже багато, дуже ось так виглядає в каталозі. Ось цей крем. двісті шістдесят дев'ять гривень, п'ятдесят мілілітрів, але він економічний.
Зволожувальний крем для обличчя, максимальне сяйво, ес пе еф п'ятдесят. Вищого захисту немає. Сьогодні дасть Бог завезу дівчинці, віддам. Ось ен ю така в мене є в замовленні. Потім ось такий крем для ручок, сімдесят п'ять мілілітрів, двадцять чотири години захисту, зволоження Кеа. За умови придбання будь-якого іншого продукту з каталогу в мене замовили ось такі крема, антиоксидантний, і е, повезло е, жінці, тому що дуже величезна ціна зараз на ці е, крема, в каталозі дуже прям велика, і з олією авокадо зволожуючий дуже приємний аромат, що тут гранат дуже приємний, що тут авокадо прям такий фруктово-трав'яний, приємний, чотириста мілілітрів за умови придбання сто п'ятдесят дев'ять гривень, кінцева ціна. І дякуючи компанії, я дуже здивована, мені поставили новинку слідуючого каталогу. Я, мені дуже подобається, я бач, читала за цей аромат, який він освіжаючий. Це Інкадесанс, дивіться. Прям, прям, прям пісня. Не підготувалася, не знайшла його в слідуючому каталозі. Тільки-тільки прийшла з пошти, тільки отримала замовлення. Так чекала в суботу замовлення, що мені прийде. Так, новинка ж повинна бути десь спочатку, да? Так, дуже гарні пропозиції слідуючого каталогу. Так, дивіться, ось цей парфюм. Так. Ідеальний аромат для літа. Зустрічай новий свіжий е, аромат для літа. Яскравий вибух пікантного бергамоту. А я чай з бергамотом обожнюю, взагалі бергамот мені подобається. Так, та чистої, свіжої, сяючої магнолії. Магнолію теж я, я подобаю. Збалансований теплим деревним ветивером. Ідеальний аромат для літа. Квітковий, фруктовий. Та ви Summer Glow. Супер! Так. Зараз ми його... Ох! Мені на платічку прям. Дуже вигідно, я розумію, що, може, ціна тридцять гривень пробного зразка – це дорого. Ой, яка це краса. Чомусь лімітований випуск. Буде шкода, якщо заберуть. Дуже класний. Да, дуже класний. Бергамот я не сильно відчуваю, але магнолію, саме квітковий аромат, може тільки-тільки він ще не розкрився, аромат на тілі.
Але я таким би теж користувалася. Мені дуже до вподоби. Аромат мені дуже до вподоби. Супер! Мені, мені, мені поставила компанія, дякую, мені приємно, що мені поставили два пробних зразки, бо я не могла знайти, де їх замовити. Ось така краса. Ой, пахне, пахне прям. Буду сьогодні йти по роботі і нанесу собі на шию, на ліктики і на це все нанесу собі сяйво літньої безтурботності. Так що зустрічаємо новий аромат в слідуючому каталозі. Таким було моє відео розпакування. Я дуже вам щиро вдячна, що ви зі мною до цієї хвилинки. Бажаю вам миру, здоров'я, добра, хліба, води і своєї оселі. Всього найкращого. Я дуже рада, що ви зі мною. До побачення, до самої швидкої нової зустрічі, дай Бог.